Коли на об'єкті все має працювати швидко, зайві деталі тільки заважають. А труби, які згинаються або не з'єднуються як слід, це вже минуле. Електротехнічні труби NEOMAX мають вбудований раструб, тому з'єднуються між собою без муфт і додаткових елементів. Просто вставив і готово. Це швидко, надійно і без головного болю. А ось що всередині: ребра жорсткості. Вони полегшують протягування кабелю. Кабель ковзає, а не застрягає. Зміцнюють саму трубу, зберігаючи її форму навіть під навантаженням. У нашому асортименті труби довжиною 2 та 3 метри, щоб ви могли зменшити кількість з'єднань і прискорити монтаж. А ще широкий вибір діаметрів: 16 мм, 20 мм, 25 мм, 32 мм, 40 мм та 50 мм. Під будь-які задачі від освітлення до потужних трас. І ще одна перевага. Труби NEOMAX доступні у двох кольорах – класичному сірому та стильному антрациті. Ви легко зможете підібрати рішення для будь-якого об'єкта. І найважливіше – безпека. Всі труби виготовлені з негорючого ПВХ, що не підтримує горіння та витримує високі температури. Це особливо критично для промислових і житлових об'єктів. NEOMAX – це труби, в яких продумано все: надійне з'єднання, посилена конструкція, простота монтажу, повна лінійка розмірів та кольорів. І головне – безпека. Обирайте українське, обирайте NEOMAX.